А-а-а, welcome to the show. І щось там далі слова, які я не знаю. Ми на концерті NEMO сьогодні, ура! Котики, котеси і небінарні коти, я вас вітаю. Сьогодні я вдягнута, наче вибух на фабриці солодкої вати, але це не просто так, тому що сьогодні ми знімаємо концерт переможця Євробачення 2024 NEMO! Я Юля, це шоу «Артилерія». Не забудьте поставити лайк цьому відео просто зараз і підписатись на YouTube канал «Суспільна культура». А ми погнали! Виступ іноземного артиста в Україні зараз – це доволі велика рідкість. І воно не дивно, адже страхування жодного артиста не включає в себе виступ в країні, яка зараз перебуває в воєнному стані. Із великих артистів, яких я можу згадати, які виступали тут в Україні після 22-го року і яких привозили великі організатори, були Within Temptation і Rasmus, які виступали на Atlas Festival, а також Бенджамін Клементайн, який виступав на фестивалі «Вирій». І, власне, організацією концерту «Немо» тут, у Києві, займалася команда «Атлас», та сама, яка організовувала фестиваль. Але ці виступи ми вам уже показували у наших влогах, а також в наших соцмережах. Мені здається, не всі глядачі розуміють взагалі складність того, щоб привезти іноземного артиста в Україну під час повномасштабного вторгнення. Чи можеш ти пояснити, от простими словами, в чому складність?
Тут літають бомби. Сюди довго їхати, це логістично займає багато часу. Ти летиш в Польщу, щоб сісти на потяг в Україну, це добрих 3-4 дні, а для артиста в турі, ну, це щось, що вони не можуть собі дозволити. Це тиск від родини, чи від когось в команди, чи від коханих людей, які не готові відпускати, адже можуть не дуже добре знати, що тут все ж відносно безпечно і тут серйозно до цього дуже ставляться. Це і фінансова складова, ну, тут залежить від артиста. Причин різних багато, але в конкретному випадку NEMO насправді вони мали виступати в нас ще на Атласі в 2024-му, потім це перетворилося в сольник 8 березня, потім весь тур було перенесено, щоб дописати альбом і поїхати в тур саме з альбомом. І ось нарешті 10 жовтня по співпадінню в день релізу альбому цей концерт нарешті трапиться, і це певний тріумф, бо це тягнулося, ну, по суті, півтора року. Але наскільки це круто, що саме українці першими в світі наживо почують новий альбом в день його релізу, ну, це просто вау.
Трошки більше розкажу вам про NEMO. Це швейцарські музиканти, артисти і мультиінструменталісти, які поєднують у своїй музиці реп, оперу, поп-музику. І саме це зачепило аудиторію Євробачення, адже NEMO стали переможцями Євробачення 2024 із піснею The Code. NEMO – небінарні артисти, тож застосовують до себе займенник «вони». І саме про відкриття своєї небінарності NEMO співали на конкурсі Євробачення, і пісня Code була частково присвячена саме цій темі. А якщо ж говорити про музичну складову пісні Code, то вона зіграла і цього року на Євробаченні, адже суміш опери і поп-музики використовував також і переможець Євробачення 2025 від Австрії. Сьогодні NEMO випустили свій альбом «Arthouse», і Київ стане першим містом, яке зможе почути нову музику від артистів. А також NEMO після цього відправляється у всеєвропейський тур, і відкривається він саме в Києві, і це дуже прикольно, як на мене. Today you present your album. Сьогодні ви представили свій альбом «Arthouse», і Київ буде першим містом, яке почує його. Адже сьогодні ви також даєте перше шоу свого європейського туру. Розкажіть трохи більше про альбом, які меседжі, які історії ви туди вкладали. Story did you wanna tell?
So the album
Для мене альбом
is kind of like, for me, a testimony to the importance of art in general in life, but I think especially like in this time we live in this world.
це свідчення важливості мистецтва. Як загалом в житті, так і особливо в часі і в світі, в якому ми зараз живемо.
And I think coming to Ukraine, I think it's very interesting how I think about this also, again, like in this context, because I think also meeting with Jerry Heil and other Ukrainian acts, and I think it's such a testament to how important culture is, and Ukrainian culture in this sense, and how important art can be as like a form of identity.
І приїхавши сюди, я думаю про це вже в цьому контексті. Бо, зустрівшись з jerry heil і іншими українцями, я зрозуміла, що це таке свідчення того, наскільки важливою є культура і українська культура, зокрема, наскільки важливим може бути мистецтво як форма самоідентичності. І для мене цей альбом – це дослідження, як я хочу робити мистецтво дуже важливим у моєму житті.
And for me in this album, it's like a lot of an exploration of how it's going on in the world right now that you could make you believe that art is less important.
Бо зараз у світі відбувається багато того, що може змусити тебе повірити, що мистецтво є менш важливим.
And I think art is the one thing that can give us so much hope and so much sense, and it's kind of for me like a decision and belief that I want to showcase this to the world.
І я думаю, що мистецтво – це те єдине, що може дати нам стільки надії та сенсу. І для мене це рішення і переконання, яке я хочу транслювати світу. Тож альбом про це. Також він про інші речі, як от моя квірність, самоідентичність.
So the album is about that, and also about other things, like my queerness and my identity, and like it's all in there, but that's why I call it art house.
Ось тому він називається «Артхаус».
Yeah.
На саппорті NEMO сьогодні виступатиме Туча, артистка, про яку ви вже дуже добре знаєте, і з якою в нас є величезне інтерв'ю у нас на каналі, де ми лежимо у ванній, в купальничках і говоримо про її альбом «Лірика моєї любові». Раптом ви не бачили, то дуже раджу. А зараз ми підемо трошки з нею поговоримо. Дуже мало людей подивились наше з тобою інтерв'ю у ванні. Скажи, будь ласка, їм щось.
Якщо ви жінка, якій там около 30, або ви там вже думаєте про старість, чи думаєте про репродуктивний тиск, чи думаєте про аб'юз, та думаєте, ну, про все, що хочеш насправді, але дуже багато цього є в цьому інтерв'ю, ми про це говорили, тому вам всі раджу подивитися.
Ти оце півгодини тому оголосила свій сольник?
Да.
Що буде?
Я понапридумала дуже багато чого, тому що я ж, типу, ну, так як я сама пишу музику, я це все і уявляю візуально, і я там стільки всього вже понапридумувала, і там просто, ну, коли кожна хвилина продумана, тобто не просто там світло вмикається, вимикається, там буде взаємодія з світлом, там буде взаємодія мене ще з деякими артистами, поки нічого не скажу. Там буде взаємодія, ну, один буде, вона така фіча буде, не буду поки нічого говорити, але вона буде така дуже мені особисто важлива і близька з моєї, скажімо так, юності, тому я хочу її повторити. От. Ну і, звісно, там буде багато нової музики з альбому «Ліриками любові». Плюс сьогодні, до речі, я презентую ще один трек новий. От. І там ще буде, якщо все вийде, такий special guest, що ви просто всі, ну, в шоках.
Як завжди сказала, нічого про свій сольник.
<laughs> Я професійно лию воду, да? <laughs>
А тепер починаємо концерт.
Я лечу вниз кометою, я згораю біля землі.
Love me, love me, love me more, love me, love me, love me more, say, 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 say. Ставте лайк, якщо мені варто піти на бек-вокал до Тучі. У вас була нелегка ніч, адже вночі Росія здійснила масовану атаку на Київ. Розкажіть, як ви пережили ніч?
We got like a first alarm.
Ми отримали перше сповіщення про тривогу, коли повернулись в готель. І потім ми перевірили, якою є загроза в Телеграм, бо хтось нам сказав, як це робити. Швидко з'ясувалось, що нам треба йти вниз, і ми пішли в укриття готелю.
і залишились там на ніч. Коли ми були в укритті, постійно поставало питання, що робити. Бо була інформація, що зараз в Києві чисто. Мене питали, чи хочу я повернутися у номер. Але я поважала безпекові заходи та те, що нам говорили люди довкола. Тож я залишилася внизу. І як тільки я вирішила залишитися в укритті, то я заснула там. І зранку було вже чисто. Я ніколи в житті не мала подібного досвіду. І це змушує замислитись, бо це реалії людей, що живуть тут. Вони це проживають щодня, точніше щоночі. Це дуже сильно змінює моє бачення.
So much.
I brushed it off before it froze and watched her walk across the road. There's a big black hole burning in my space. There's a big black hole when nothing else is left.
You wrote on your Instagram that Kyiv impressed you.
Ви написали в Інстаграмі, що Київ дуже вас вразив.
What things or what places you liked the most so far?
Які місця чи які речі вам найбільше сподобались?
My big aha moment, I think.
Вау-ефект на мене справило, коли ми пішли до великої арки, де є оглядовий майданчик. І я побачила місто внизу, і там є великий скляний міст.
So beautiful up there.
Там так гарно. Я були вражені островом посеред міста. Джулія, яка показувала нам місто, розказала, що там можна пересуватися лише велосипедом чи пішки. Я думаю, що це так круто, що у вас є острів посеред міста, куди ви просто йдете, і там красивий парк. Київ відчувається дуже зеленим і водночас дуже урбаністичним. Тут так багато всього, в що можна закохатися.
You fall in love with in the city.
Will you judge me? Will you go for my soul and every note? No rehearsal, just one chance. Life's a dance, you know I make it dance.
Розкажіть трошечки про те, як ви взагалі порепетирували чи перепетирували з Nemo, враховуючи те, що ви в різних країнах, по суті.
Порепетирували сьогодні дуже напружений графік, і в цілому ми вирвалися сюди з туру, і після цього виступу будемо повертатися. Але для мене це дуже особлива зустріч. Ми з Nemo спілкуємося ще з Євробачення, яке стало для нас якимось таким музичним кемпом. І цей кемп, він нас дуже якось так тоді згуртував. І ми зрозуміли, що от ми просто soulmates, і з того часу ми на зв'язку завжди були.
Що готуєте на палац спорту? Чи можете щось розказати, яка буде шоу-програма?
Це буде повернення до джерела. Я зараз дуже багато дивлюся, оглядаюсь назад і дивлюся, яку музику я створювала, і який шлях я подолала, щоб знову прийти до себе. Всі ці майже 10 років, ну, хоча якщо враховувати кавери, тому що хтось мене фоловить ще з тих часів, то це ще й набагато більше.
Я.
Ой, будь ласка!
Я так хочу до тебе, як до матері немовля.
Ви знаєте, який це був шлях. І тільки ті, хто були з самого початку, коли там виходила охрана, якісь там натверка, і ви знали, що в своєму джерелі ця людина може дати набагато більше. Мені треба було пройти цей шлях, щоб самій, в першу чергу, упевнитися, що я готова до своєї музики. Я готова до своєї музики, я готова вас з нею познайомити.
Такі концерти, як NEMO, показують, наскільки нам не вистачає міжнародних зірок і концертів міжнародних зірок. Це було на високому рівні. NEMO віддавали всю свою енергетику, стрибали тут по сцені, все розвалювали. І, як бачите, люди реально просто досі там стоять і очікують більше. І, власне, jerry heil нам сказали, що, можливо, варто очікувати на NEMO на її сольнику в Палаці спорту уже в квітні. Тому, who knows, можливо, наступний раз ми зустрінемося з NEMO уже навесні. Я не знаю, чому вони кричать, але вони продовжують кричати. Там були циферблат. Ти зняв? Зняв. А я сьогодні вдяглась, до речі, більше по косплею циферблат. Оцінюйте, хто я: Даня, Валя чи Федя в коментарях. З вами була Юля, шоу «Артилерія». Підписуйтесь на цей YouTube канал, на всі соцмережі. Не забувайте, що у нас є телеграм-канал Юля з артилерії, де я ділюсь з вами всякими ексклюзивчиками. І побачимось з вами в наступному відео, яке буде зовсім скоро.